Із брендом TP-Link український глядач добре знайомий. Минулого року китайській корпорації вдалося продати в нашій країні близько мільйона одиниць своєї продукції та відхопити собі більше половини вітчизняного ринку. На Computex компанія облаштувала чималий стенд, на якому демонструвалися як уже відомі нашим глядачам пристрої, так і щойно анонсовані. Так, до уваги любителів подорожей оновлена модель кишенькового маршрутизатора WR810N. Відтепер ця крихітка підтримує передачу даних зі швидкістю до 300 Мбіт на секунду. До того ж, більше ніяких дротів. Пристрій напряму під'єднується до електричної розетки. Ще одна портативна модель M5350. Цей кишеньковий маршрутизатор зацікавить вбудованим 3G модемом та підтримкою цілого ряду прогресивних технологій в галузі мобільного інтернету, не усі з яких іще навіть дійшли до нас із вами. Модель має вбудовану батарею на 2000 мА та, якщо вірити виробникові, здатна працювати в автономному режимі близько 6 годин. Відмітимо такий бонус, як слот для карток microSD, а також відзначимо незвичний дизайн корпусу, що нагадує симетрично відшліфовану морську гальку. Для квартири та невеликого офісу TP-Link пропонує силу-силенну різноманітного обладнання. Серед цікавинок на стенді компанії нашу увагу привернув двохдіапазонний роутер Archer C7. Враховуючи обидва діапазони, його сумарна пропускна здатність сягає 1750 мегабіт на секунду. До того ж, досвідчений користувач може власноруч налаштувати, який діапазон буде використовуватись для тих чи інших завдань. Наприклад, канал у 5 ГГц краще зарезервувати для онлайнових ігор та потокового відео. Ну а тим, хто шукає безкомпромісно потужний роутер, компанія пропонує модель WR841 із серії N900, що підтримує аж 4 діапазони та оснащена антенами високої потужності. Представники компанії переконують, що сигнал пристрою безперешкодно проходить майже крізь будь-які стіни, тож якщо ви вирішили обладнати інтернетом справжній бункер, це саме той варіант, що треба. Продукція компанії A4Tech, яку користувачі в Україні звикли називати просто А4, користується заслуженим авторитетом серед геймерів усього світу. А ці хлопці добре усвідомлюють, що від якості та зручності мишки або клавіатури нерідко залежить перемога в серйозних змаганнях та й просто задоволення від гри.
Ми не спонсоруємо ніякі професійні кіберспортивні команди. Це не наш шлях. Ми просто намагаємось дати користувачеві найякісніший товар. Бачите оцю мишку? Над її дизайном та поєднанням матеріалів ми працювали рівно рік. На відміну від інших мишок, вона буде мати ідеальний вигляд навіть після 6 місяців роботи.
А тепер більш детально. Цього року A4Tech представила новий бренд Bloody. Така назва має викликати асоціації з найкривавішими віртуальними баталіями, в яких супергерої з особливою жорстокістю розправляються із найрізноманітнішими монстрами. Особисто нам назва сподобалася, як власне й новий логотип.
Визначне місце серед представлених цікавинок займає миша Bloody R8a із агресивним дизайном та чудовою начинкою. Корпус маніпулятора розмальований у характерній стилістиці, а його форми не залишають сумнівів. Перед нами аксесуар для справжніх кіберспортсменів. Корпус цілком зроблено з пластику, але знизу передбачені металічні ніжки. Саме завдяки ним і досягається довговічність мишки. До пари Bloody R8a пропонується механічна клавіатура з яскравою підсвіткою та ігровими клавішами, які виділені окремим кольором. Портативна акустика під брендом Divoom з'явилась на полицях вітчизняних магазинів не так уже й давно, у 2010 році. Незважаючи на це, китайцям таки вдалося завоювати прихильність вибагливого покупця оптимальним співвідношенням ціни та якості. До того ж, на відміну від численних конкурентів, які штампують буквально все, від флешок до смартфонів, Divoom зосередилося саме на акустиці, а спеціалізація, як відомо, передбачає високий рівень якості. От вам дуже цікава модель Bluetune-1, що має форму невеличкого циліндра та випускається в кількох яскравих кольорах. Динамік підключається до смартфонів, планшетів або ноутбуків за допомогою Bluetooth та підтримує підключення додаткової акустики, якщо в тому буде потреба. А вбудований акумулятор забезпечить до 8 годин безперервної роботи. Bluetune 2 – це вже стаціонарна акустика, яка також під'єднується за допомогою Bluetooth до будь-яких музичних пристроїв. Щоправда, консерватори можуть підключати її і у традиційний спосіб. Усі необхідні роз'єми акуратно розташовані в тильній частині. Та найбільше модель приваблює своїм елегантним витонченим дизайном і можливістю обрати колір, який гармонійно впишеться у ваш інтер'єр – білий, червоний, жовтий або блакитний. Для тих, хто звик зберігати музику на планшеті або смартфоні, Divoom пропонує серію компактної акустики iFit. Така назва не випадкова, адже ці динаміки оснащено док-станцією, на яку можна зручно встановити ваш девайс. Підставка універсальна і підійде як для яблучних гаджетів, так і для їхніх конкурентів із андроїдного табору. Серія iFit включає в себе кілька моделей. iFit 1 – зовсім компактний кубик, розрахований на роботу зі смартфонами. iFit 2 – більш універсальне рішення, тоді як iFit 3 та iFit 4 мають більший калібр та без проблем витримають майже будь-який планшет. На десерт пропонуємо поглянути на компактний динамік iTour Rock, створений для мандрівників, дружніх вечірок та уікендів на природі. На його корпусі передбачено стандартний роз'єм 3,5 мм та USB, і більше ніяких зайвих витребеньок. Щоправда, є можливість об'єднати кілька таких динаміків через порт Link Out Jack, а от вбудованого акумулятора вистачить на 7 годин роботи з максимальною гучністю. Цього цілком достатньо, щоб перетворити звичайний пікнік на невелику дискотеку. Також ми не змогли обійти увагою таку компанію, як Inno 3D, яка є партнером Nvidia у виробництві графічних плат. На Computex компанія представила свої варіації на тему відеокарт GeForce, зокрема на модель GTX 770. За словами виробника, саме на їх відеокартах вперше у світі використовується рідинна система охолодження із водяним охолодженням системи живлення та пам'яті.
А ось вам модель GTX 780. Тут уже інша фішка. Традиційна система охолодження тут легко знімається, а непродвинутий користувач має змогу добряче почистити свою відеокарту. Має компанія у своєму розпорядженні і серію планшетів, серед яких можна віднайти моделі на 7 та на 8 дюймів з доволі потужною начинкою та 3G модулями. Одним із трендів цьогорічного Computex стало так звані павербанки, тобто накопичувачі енергії. Вони потрібні для того, аби ви могли зарядити свій смартфон або планшет без доступу до розетки. І тут ми вже звернемося до компанії AX, котра представила на виставці силу-силенну таких адаптерів для різної техніки та різної потужності, в тому числі і мініатюрні, які помістяться в кишеню та при цьому надзвичайно швидко нададуть початковий заряд енергії. Більше того, ця ж компанія представила і 3G модеми із вбудованими павербанками, знову ж таки різної потужності. І щось нам підказує, що із нашим постійно зростаючим темпом життя такі штуки вже дуже скоро стануть нашими незамінними помічниками.